Всіх вітаю! І так, сьогодні вчимося грати пісню про святого Михаїла. Ось наше положення пальців. Так, закрили. Дуже повільно показую. На червоних, на вітрилах ми йдемо за Михаїлом. І тепер я разом з вами граю. Так, пригадайте, що спина рівна, локті до тіла не приклеюються, на хмаринках літають. Поставили пальці, мізинчик відкритий. Ще раз граємо. І тепер те ж саме, але я співаю, а ви дивитеся на пальці. Можете співати разом, а можете грати. На червоних, на вітрилах ми йдемо за Михаїлом. Так, і на продовження буде у наступному відео. Так що, будь ласка, спочатку це вивчаємо, а потім другу частину.